Мобільні сервісні центри МВС на звільненій Харківщині. У пересувних авто працює два адміністратори та один фахівець експертної служби МВС. Вони надають послуги навіть там, де є перебої зі зв'язком або електроенергією. У таких сервісних центрах МВС ви можете для прикладу відновити посвідчення водія або свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Наразі у Харківській області працює два мобільні сервісні центри МВС. Екіпажі надають послуги як на звільнених територіях, так і на тих, які постійно перебувають під обстрілами.
Як виявилося, проблема і техпаспорта, і інші якісь документи, які або втратили, або були відібрані рашистами особисто як документ, або разом із транспортним засобом. Тобто роботи просто дуже і дуже багато.
У головному сервісному центрі зазначають, що на деокупованій території в електронній черзі може стояти 11 людей, а по факту приходять отримати послуги більше 50 осіб за день.
Важливо, щоб люди на деокупованих територіях могли отримати державні послуги. Це є маркер, що Україна повернула повний контроль над ситуацією в районах. Графік виїзду мобільних сервісних центрів МВС оприлюднений на сайті Головного сервісного центру МВС.
Микола Рудик розповів, що разом із Міграційною службою України та військовою державною адміністрацією Харківщини додатково проводиться інформування людей щодо графіку виїздів мобільних сервісних центрів МВС.